Любі мої, я хочу всіх сьогодні привітати з наступаючим новим роком, в незалежності від того, святкуєте ви чи ні, але новий відлік життя, новий рік життя, він наступає. Я вдячна кожній людині, яка була зі мною і є в цьому році, вдячна клієнтам, друзям, батькам, рідним, всім тим, хто кожного дня надихає на те, щоб продовжувати робити нові дієві справи. А також я вітаю всіх діточок, всіх діточок, і нехай мрії кожного здійснюються, щоб наступний рік життя він був краще, ніж минулий, і щоб ми могли, уміли жити, не дивлячись ні на що, отримувати задоволення, жити, працювати, робити те, до чого в нас лежить душа. З Новим роком!